Всі ми знаємо, що таке хуманізація. Я думаю, майже кожен з нас колись хуманізував що-небудь. Зі стовідсотковою вірогідністю ви, якщо не хуманізували самі, точно бачили ці картинки, коли перероблюють якісь предмети в людей, в персонажів в інтернеті. Хуманізація – це дещо настільки популярне, що навіть хуманізація смайликів одного чи декілька в нас же виросла в окремий жанр відео. Всі звикли, що хуманізують тварин, предмети, інколи навіть деякі терміни. І мені здалося, що, знаєте, ми про щось забули. Про дещо, що є у житті майже кожної людини, доволі таки часто присутні в житті майже кожної людини. Музика. А це Міра, привіт, і сьогодні я буду хуманізувати одну з пісень, що ви накидали в Телеграмі. Чесно, перша моя емоція, коли я відкрила коментарі під цим постом, типу, чуваки, what the fuck, ви аля <laughs> чекали цього моменту, тому що просто, як тільки я викладаю цей пост, ви такі одразу так. А, дивись, оце, оце мій плейліст. Ні, я звичайно рада. Але ви прям ніби чекали цього моменту. На перший випуск цієї рубрики, сподіваюся, що це стане рубрикою, тому що мені дуже подобається задумка, було багато кандидатів. Їх було настільки багато, котрі мені прям дуже сильно сподобались, що я їх відвела в окремий плейліст на Ютубі. Навіть з'явилася пісня, котра мені з перших секунд просто в душу так от запала, потім я почитала її тексти, вона запала мені в душу ще більше, але, але сьогодні буде не про неї. Сьогодні буде про пісню, прослухавши перші пару секунд котру я вже знала, я вже точно знала, якого персонажа я буду робити.
I'm that first person they talk about in all the books. I'm that perspective you cannot doubt.
Я думаю, ви розумієте, що по одному фрагменту повністю провідчувати пісню неможливо, тому всім раджу, кому хоча б трошки сподобався цей фрагментик, послухати пісню повністю. Посиланнячко в описі. Якщо ми говоримо про текст, то тут наш головний герой буквально співає про те, що він головний герой, про те, який він крутий, класний і вообще йоу. Тож такий самий настрій я хотіла зберегти в малюнку цього персонажа. Референс я не планувала робити, можливо, я буду робити скетчеві референси для наступних персонажів в цій рубриці, але в цьому випуску точно ні. Все-таки мені потрібно трошечки звикнутися з цим форматом, і тоді вже далі, може, буду якось його поскладнювати. Повернемось конкретно до цього нашого малюнку. Знаєте, оцей от скетч, я якби малювала така, я думаю, блін, я така розумна. От, типу, у нас профіль, трошки такий незвичайний для мене ракурс, так він прикольно на себе показує, типу, я тут такий крутий, а потім я просто розумію, що це буквально оцей фрейм згоджу, я така <laughs> цікаво виходить. Мене спочатку в деякий сум загнало, але потім я згадала про те, що у нас хоч і персонаж такий самовпевнений, такий на вайбі на чилі, він у нас такий психо-вайбс. І оцю нездоровість я насправді хотіла підкреслити максимально. Так, я спеціально хотіла вивести оце щось психоване. От саме це слово, саме от які з ним асоціації, саме щось таке нестабільне максимально, знаєте. Я намагалася це підкреслити як і позою, як і емоцію, як і ви далі побачите кольорами.
Точніше, не конкретно я підбирала ці кольори, просто я в якийсь момент знайшла таку неймовірну штуку, як, знаєте, ефекти на шарах, і вирішила по повній відігратись. Якщо ви будете робити щось таке, то знайте, моя вам порада. Не опирайтесь на першу версію персонажа, що у вас з'явилася в голові. Так, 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 я пам'ятаю, що на початку я казала, що з цією піснею у мене було саме так. Але знаєте, коли ти переслуховуєш одну й ту саму пісню декілька разів, очевидно, коли лише ця пісня тобі подобається, образ цього персонажа в тебе в голові, він починає обрастати якимись детальками, прикольними моментами, можливо, можливо. Якщо ти початково плануєш з цього не просто персонажа, а от як я конкретну повноцінку, тобто там, де потрібна конкретна поза, освітлення і тому інше, то в тебе обростають, ну, і оці от деталі. На малюнку ви можете побачити деяку дивну чорну жижу, напевно, чи сказати, я сама хз що це, тому що тут я не хочу прям мега продумувати персонажів. Більше, на мою думку, суть хуманізації в тому, щоб зловити настрій. І хоч кольорова гама цього малюнку є пряма відсилка на кольорову гаму оригінальної обкладинки пісні, це, напевно, єдине, над чим реально я думала, як от пряма відсилка на пісню. І хоч зараз на спідпейнті ви зможете побачити, що трохи все одно ця кольорова гамма, котра була відсилочку, змінюється, основний вайб жовтого він зберігається. Так, в нас трошечки втрачається наш темний колір, але, ну, буває. Я просто подумала, що, напевно, для мене буде набагато важливіше показати краще яскравість, цю взривність цих емоцій, аніж зберегти оцей от темний. Жовтий нікуди я не дівала, не переймайтесь. Чесно, мені от дуже подобається, як тут виглядає жовтим. Ну, от ніби якщо б замість жовтого тут був якийсь інший яскравий навіть колір, було б вже не те. Чесно, я вважаю, що саме цю картинку в більшості витягнули оці от яскраві кольори. Я їх не те, що часто використовую, але коли використовую, чомусь майже завжди картинка виходить класною. Напевно, було б в такому випадку логічно почати малювати більше таких картинок. Але, знаєте, чуваки, хочу сказати, що мої майже ненасичені сірі кольори мені якось рідніше. Пам'ятаєте, я казала про те, що в картинці не те, щоб є якась задумка, ідея, знаєте, щось логічне, в ній то й нема. Але в самому персонажі є, і мені є вам що про нього розповісти. В самій пісні герой розповідає про те, що він головний герой. І це я вирішила зберегти. Але з одним нюансом. Насправді він не головний герой. І якщо ми уявимо якусь сюжетку навколо нього, якийсь всесвіт, то він однозначно не просто антагоніст, він саме злодій. Тобто антагоніст – це просто персонаж, котрий має протилежні погляди, ніж протагоніст, тобто головний герой. А злодій – це саме от погана людина. Можливо, він би хотів зайняти місце цього, насправді, оригінального головного героя, а можливо, вважає його настільки просто от невдаху, настільки якимось, ну, фу, що він не достоїн такого звання, а він такий крутий, такий класний. А можливо, знаєте, це такий тип антагоністів, котрі навіть і не знають про існування головного героя, і він от придумав собі, що він тут центр всієї історії, хоча він тут скоріше катаклізм.
Не, не пощастило хлопаку. Під кінець спідпейнту ще хочу розповісти вам, які в мене були ще варіанти цього персонажа, тому що так, я обирала з декількох. Окрім блондина, в мене ще був варіант персонажа такого елегантного джентльмена з таким коричнуватим волоссям, все ще жовтими очима, в шляпки з тростю такої, але на таких самих вайбах, з таким самим настроєм і емоцією. І цей персонаж, можливо, мав би харизму на тому ж рівні, наскільки має цей наш фінальний варіант, але точно був би не таким безумовно епічним. Нереалізована версія – це скоріше той самий родич, котрий дивнуватий, але розповідає офігезні історії, хоча і батьки не дуже сильно полюбляють, коли він приходить на свята. Все ще посмішка на обличчі, все ще яскраві янтарні очі, але ви вже розумієте, наскільки інший настрій. І хоч з якогось боку я розумію, що оця нереалізована версія цього персонажа, вона дещо незвичайніша. В ній немає якихось таких розповсюджених кліше саме у зовнішності, у вайбах, як у фінальної версії. Такі персонажі, як фінальна версія, просто мені подобаються більше. І очевидно, що коли я роблю щось не на замовлення, я обираю завжди просто те, що подобається більше мені. Також, думаю, на мій вибір дещо повпливало, ну ви знаєте, повернення фандому Gravity Falls, і я як <laughs> людина, котра так в дванадцять років мала краш на Сайфера, все ще маю його, привітайте мене. Ну, коротше, ви зрозуміли, напевно, це теж в якийсь момент повпливало. Не можу сказати, що це прям прекрасний малюнок, не можу сказати, що це прям прорив в моєму стилі чи скілі, але точно я не можу сказати, що це щось погане. Як мінімум, мені дуже подобається, що я починаю якось все-таки використовувати різні кольорові палітри, різні по насиченості і, очевидно, по відтінкам. І як би я себе не нахвалювала, є одна, на мою думку, просто величезна помилка. Я передала не вайби пісні, а вайби твоїх емоцій, ну, моїх емоцій, що я відчула від цієї пісні. Для мене це трохи різні речі. В наступних відео з цієї рубрики я все-таки буду намагатися передати пісню, хуманізувати її, а не свої емоції. Хоча для когось це може бути одне й те й саме. В коментарях ви можете написати, як вам ця хуманізація. Також, якщо у вас є якась композиція, якась пісня, якась музика, яку ви можете мені запропонувати на хуманізацію, то переходьте в телеграм-канал. Там натискайте на навігатор і шукайте оцей от пунктик. А це була Міра. Пока-пока!